Павло, ось Путін заявив про те, що за рік вони готові виготовити 30 кораблів для військово-морського флоту Російської Федерації. Чи можливо це наразі в сучасних умовах в Російській Федерації?
Ну, почну з привітання, так скажемо, росіян з Днем військово-морського флоту. Знаєте, я севастополець, і до 2014 року, коли Севастополь був українським містом, а російський флот були бажаними, але гостями, в Севастополі День флоту був суперсвятом, яке чекали все не тільки севастопольці, а з'їжджали зі всієї України, зі всього із-за кордону в гості подивитись на морський парад, подивитись на спільний парад ВМС України, Військово-морського флоту Росії вулицями міста. Знаєте, що зараз в Севастополі? Та нічого, фактично нічого, навпаки, місто завмерло в переляку. Ввечері закрили Графську пристань, щоб, не дай Бог, нічого не відбулося. Тихенько провели накануні ввечері зібрання військовослужбовців в ДОФі Чорноморського флоту. Ну, хто знає, там в центрі міста на Нахімова. Все і тиша. Нічого не відбувається, аби тільки нічого не сталося. Всі бояться, бо зараз прилетять українські безпілотники і буде вам свято. Як було позавчора в Казачій бухті, там, до речі, вона досі очеплена поліцією і військовими патрулями, щось забавовнило там. Бояться росіяни в Криму, і Чорноморський флот вже не той флот без крейсера «Москва» і всього іншого. Я порахував одинички там в базі, ну, це зовсім копійки від того, що було. І коли Путін говорить про 30 кораблів, які спустить на воду в цьому році російська військово-промисловий комплекс, ну, знаєте, кораблі можна рахувати по-різному. Може, це роз'їзні катери і рейдові катери, теж можна їх вважати за кораблі. А кораблі, які будували раніше, вже вони не будувати не спроможні. Петр Великий, отой їхній флагман, який демонстраційно димів колись в Середземному морі, лякав всіх своїми димами в Атлантиці, в Середземному морі, все іде на голки. Чи замість нього спустять знову на воду адмірала Нахімова, це такий його sister ship ще старіший, ніж той, його попередник, який вже якому понад 30 років, понад 40 років, і який ремонтується вже 12 років. Вони другий рік обіцяють його спустити на воду, то на ньому то пожар, то ще яка зараза. Якщо його спустять на воду, ну це буде перший в числі тих кораблів, які вони хотіли б відновити. Але навряд чи це відбудеться. В Керчі на днях спустили один на воду, сказали, це майже флагман Чорноморського флоту, українці потопили Москву, ми спустили корвет. Це маленький кораблик, ну 500 тонн водовиштовхування, а ракетний крейсер там 15-20 тисяч тонн. Можете порівняти. І то його будували майже 10 років, і 3 роки він проходив заводські випробування, все не міг йти в склад флоту.
Угу.
От такі можливості їхніх військово-промислового комплексу, такі можливості їхнього військового флоту. Бояться.
Пане Павле, тут варто також зазначити, що на парад у Санкт-Петербург прибув командувач ВМС Ірану Шахрам Ірані. Про це пише інформагентство ІРНА. Відтак іранський адмірал сповістив, що в рамках морської дипломатії щорічно відбуваються спільні військові навчання між Іраном, Російською Федерацією і Китаєм. Вони будуть проходити у портовому місті Чабахар у Ірані, а також на узбережжі індійського району Макран та в Індійському океані. Крім того, на честь параду Тегеран відправив у Російську Федерацію два ракетні катери іранських ВМС класу «Каман» зі складу Північного флоту Ірану у Каспійському морі. Враховуючи, пане Павле, те, що Іран постачає Російській Федерації зброю, хоча вони це не підтверджують, вони можуть допомогти Російській Федерації із тими самими кораблями?
Ну, Іран з кораблями не надто допоможе Росії, це зрозуміло. І от там от цікавий момент в заяві іранського військового про те, що ірансько-китайсько-російські навчання проводяться в рамках військово-морської дипломатії. Це більше дипломатичний крок, який демонструє про те, що китайці, іранці не хочуть сваритись між собою, а також залучають до цього Росію. Росія в якості, якщо не спостерігача, то пасивного учасника. Значно гірша ситуація от на Каспійському морі. І не дарма от два катерки прибігли іранські внутрішніми водами Росії з Каспійського моря. Там дійсно Іран і Росія фактично панують, там працює фактично такий коридор, судновий коридор суден чи караван суден постійно діючим, якими везуть зброю з Ірану, в тому числі ті шахеди зловісні, якими б'є Росія по Україні. І зважаючи на статус Каспійського моря і таку пасивну позицію держав-сусідів по регіону, які колись проголошували Каспійське море зоною миру і співробітництва, а зараз це зона воєнної підтримки Росії з боку. Фактично, це ірансько-російський такий домінанта на Каспійському морі, і державам Каспію, прикаспійським державам, ну, зовсім не весело спостерігати за цим.
Сам факт того, що прибув командувач ВМС Ірану, певно, говорить про якісь домовленості і, певно, про якісь розмови, які будуть між Путіним або між візаві командувача ВМС Ірану Шахрамом Ірані. Але ось якщо говорити окрім дронів, окрім якихось запчастин до військової техніки, що ще може надавати Іран Росії?
Все ж таки дрони найнебезпечніші і найочевидніші. Зараз ми маємо не просто перевезення літаками і кораблями дронів в Росію, а і те, що в Євлабузі, це в Татарстані, росіяни відкрили, ну це ще не завод, але цех зі складання цих іранських дронів. А це значно пришвидшує і прискорює, розширює можливості Росії завдавати удари цими безпілотними апаратами. Другий момент, який дуже небезпечний, але який більш контролюється міжнародною спільнотою, очевидно, це перспективи передачі Іраном Росії балістичних ракет. І тут, можливо, це б відбулося вже досить давно, якби не тиск світової спільноти. І я, точніше так скажемо, політико-дипломатичний, прихований політико-дипломатичний тиск на Іран з боку як Сполучених Штатів, так і це не доведено, але швидше за все, до кого іранці прислухаються, це до китайських партнерів. Китайці іранцям не радять передавати Росії балістичні ракети, і це добрий знак, але це не значить, що не зміниться ситуація на гірше. Втім, позитивні моменти є. Іранці відмовляються купувати російські Су-35, там у них склока велика, інші там між ними з'являються чорні кішки, які пробігають, і це добре. Втім, бачите, іранські офіційні особи, військові особи На запрошення Путіна Шойгу прибувають в Москву, в Петербург, тож Росія не полишає спроб залучити максимально можливості своїх, ну так скажемо, партнерів цієї шайки-лейки. Поїздка Шойгу до Північної Кореї – це також поганий знак. Втім, будемо сподіватися, точніше навіть не сподіватися, будемо спостерігати на те, що поки що активної участі цих держав вісі зла в російській агресії проти України ми розширення не спостерігаємо, і треба максимально тиснути не тільки на самих цих, на Іран, на Північну Корею, а й на держави-партнери. У них є значно більше механізмів впливу на ці режими,
Наші дипломати також працюють і також їздять з офіційними візитами до України, також спілкуються і сподіваємося, що все ж таки ми на кроки попереду від Російської Федерації, в тому числі в дипломатичному плані.
аби убезпечити.
Пане Павле, наостанок хочу з вами обговорити наступний момент. Російські окупанти вже втретє цього місяця обстріляли острів Зміїний. Про це повідомляє ГУР. І з чим пов'язані обстріли? Коли це було минулого разу, вони це зробили після приїзду туди нашого президента Володимира Зеленського. А зараз для чого вони це здійснюють? Яка мета, яка ціль? Вони просто викидають туди свої ракети.
Ну, офіційно, чи напівофіційно, росіяни не заявляють, що наші морські дрони будують саме на острові Зміїний. Це таке страшне місце, звідки
Добре, що не лабораторії, пане Павле. Тут хоча б є хоч де-не-де здоровий глузд.
все зло на Росію нападає. От. Втім, мені здається, що це путінське его, от за втрачений Зміїний, йому Дугін наговорив багато там про панування в Чорному морі, про панування в світі. Як нагадаю, що Дугін заявляв ще в 2014 році, що Зміїний має бути російським. Як тільки вони його захопили, Дугін все сказав. Зміїний російський, хто володіє Зміїним, той володіє Чорним морем. І тут бац, володіє <laughs> Чорним морем українці. Поки що ми володіємо Зміїним, але, очевидно, ми виженемо цю російську заразу з Чорного моря. Вона після війни, я взагалі сподіваюся, що Чорне море стане демілітаризованою зоною, а російський флот буде потоплений. Ну, якщо не на рейді Севастополя, то на рейді Новоросійська.
Так, і вслід за російським кораблем. Дуже дякую вам, пане Павле, що долучились до нашого етеру. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».